Вітаю! Сьогодні, як і обіцяла, я покажу, як би я зробила композицію із лілій. Можна букет, можна м, зробити е, ось таку заготовку, е, ось в такому вигляді, знаєте, як букет такий на одну сторону, теж можна. Але сьогодні я хочу, у мене є ось така коробочка, е, прозора, цікавенька. Зараз я її закрию. Ось так вона виглядає. І я хочу в ній зробити, ну, таку симпатичну композицію на подарунок. А, одягаємо перчатки і робимо нашу, спочатку нашу заготовку. Я і вже показувала, як із будівельної піни зробити такі заготовочки. Я її вирізала по розміру. Тут дивіться, щоб у вас були ось тут розстояння від коробочки, тому що інакше ви квіт потім не вдягнете кришечку. Так, я спочатку застилаю її плівкою, вкриваю плотненько, для того, щоб від, відокремити від будівельних домішок різних. Так, єсть. Так, зробили. І тепер я вкрию її зеленою тіш'ю. Для чого? Щоб все одно може бути десь видно, ну, просвіти бути, тому щоб було красиво і цікаво. Тут я закриваю скотчем. Зробили. Тепер а, я хочу прикріпити а, до коробочки двостороннім скотчем. Тому в мене є такий а, товстенький, в принципі, будь-який підійде. Головне, щоб а, наша заготовка не ковзалась в нашій коробочці. Тому я кріплю на двосторонній скотч. Це я зря перчатку вдягнула. Так.
Єсть. Ой, це підложечка. <laughs> Так, все, у нас все прикріплено. Тепер це все ми обираємо. Одягаємо знову перчатку і беремо наші зубочисточки і починаємо творити чудеса. Так, саме головне, основні квіти, які мені більш всього до вподоби. Буду садити їх на три. Чому? Тому що вони величенькі. Ну ось, спочатку ось цю. І я їх буду ось так набік. Так, тепер хочу розовеньку. Так, дивимося, щоб у нас коробочка закривалась. Норм. Єсть. І тепер поїхали уже з цього моменту. Нам потрібно одразу е, додавати різні е, добавки. Листочки, потім, е, якщо пам'ятаєте, е, я дам посилання під, під відео, де ми робили всі ці речі. Е, бутончики. Ось тут потрібно бутончик. Як я роблю бутончик? Я проколюю той же зубочисточкою дирочку і вставляю в неї, о, дивіться, вставляю в неї м- соломку. Все не питання. Потім можна обламати або так взяти і з'їсти, а кінчик викинути. Ну, це все потрібно, бажано пояснювати людям вже е, тоді, коли ви продаєте. Так, а я би ще сюди бутончик поставила. Хай буде. Тому що букет із лілій, він, як правило, дуже багато е, ось листочок, да? Ну, листочки потім я подивлюся вже, де буде потрібно. Ось сюди нам потрібно ще квітку. І так ідемо, творимо, придумуємо і балдіємо.
Ми сформували ось таку композицію, і, на мій погляд, вона дуже-дуже класна, дуже-дуже прикольна. Ну, що стосується, зараз я притримаю тут підложечку. Ось ви можете бачити, нічого не падає, все добре, а, можна навіть поштою пересилати. Е, тепер, як, е, закрити кришкою, е, якщо десь, ем, в будь-якому випадку буде трошки виглядати, я піджимаю по-, е, трошечки ось тут листочки, дивлюся, щоб все там помістилося, це не страшно. І ось так закриваємо обережно нашу коробочку. Тут треба піджати. Так. Не буду дуже далі д-, д-, закривати, бо мені ще фотографувати. Все, на сьогодні я з вами прощаюсь. Не забувайте про лайки, коментарі, підписки, якщо вам сподобалось. Ну, якщо не сподобалось, то ставте лайк вниз, а можна вверх. Все, на сьогодні все. До зустрічі, люблю вас. Пока-пока!